Там зараз не пускають активістів. Відкрий мені, будь ласка, двері, там зараз вбивають людей. Открой, пожалуйста, не в ту сторону відкрили. Зараз суд Дніпровський не пускають активістів, там йде бійка. Ми кликали людей на допомогу, люди приїхали. Але людей в зал суду не пускають, а тітушок 30 людей з палками, зі зброєю. Сюди пустили. Оце Дніпровський суд, оце таке в нас правосуддя, оце така реформа від Порошенка, Авакова, оце така люстрація міліції. І справа тут не в Корбані, зовсім не в Корбані, це може бути з кожним. Працівник міліції, скажіть, будь ласка, як в зал суду зайшли тітушки, 30 чоловік, які в мене там били палками?
Я був там же само, де ви в залі, я не знаю.
Як вони зайшли? Я сюди без паспорту зайшли, зайти не можу. У мене тут...
Я вам поясню, я знаходився в залі там же само, там, де ви знаходилися.
Покличте, будь ласка, працівників, які були тут на вході, які їх пропустили. Що це за люди? Це зал суду, розумієте? Це ж не десь на Майдані. Зал суду. Без посвідчення, без паспорту.
Я вам поясню, я знаходився там же само, там, де і ви знаходились, в залі судового засідання.
А я вас прошу, покличте людей, які їх пропустили, хай дадуть відповідь суспільству. Ви людям служите, а не Порошенку.
Вот как раз начальник.
Ви хто? Міліція? Міліція?
Да.
Скажіть, будь ласка, як в зал суду потрапили тітушки, які мене особисто там били?
Я знаходився біля залу судового засідання.
Які мене били? Я сюди прийшла в суд. Я ж не кудись на бійку прийшла.
Так, біля вас. Знаходився біля вас.
Я прийшла в відкритий суд сьогодні.
Я розумію, я знаходився з вами біля зала.
Мене там били люди.
Я бачив, що заходили люди.
Так, так.
Я думав, ми це з вами прийшли.
Скажіть, будь ласка, як вони пройшли оцей пост, де без посвідчення пройти не можна?
Ні. Подождіть. В суді тут не один вхід, розумієте? І всі проконтролювати. У мене сидить міліціонер тут.
А що це за суд, якщо у вас є якісь вільні ходи? А тоді чому тут паспорта в мене вимагають і переписують? Ну що це таке?
Ну, вимагають, значить, здійснити пропускний режим.
А що це за суд, де є якісь ходи, куди можуть пройти бандити?
Значить, я вам кажу, здійснюється пропускний режим.
Бандити зайшли в суд.
Ну, які бандити?
Що це таке? Слухайте.
Вони вам що, пред'являли, що вони бандити чи що?
А те, де вони вбивали людей там.
Ні, вони просто били людей.
Ви на відео це зараз вся країна в прямому ефірі бачить.
Ідіть, будь ласка, там почало судове засідання, ідіть знімайте судове засідання, шановні.
В прямому ефірі. Я вас запитую, як зайшли тітушки, які вбивали людей? Я вас запитую.
Я вам поясню, що я з вами знаходився разом з вами біля судового засідання.
Угу. І не знаєте, угу, понятно. Це вам Аваков дав таку вказівку пустити дожити.
Яку вказівку?
В зал суду зайшли тітушки з битами, з газом, зі зброєю.
Ну яку вказівку? Не обманюйте.